Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. Мене звуть Тетяна, Миколаїв на зв'язку. Цей рік складний, і він складний для наших рослин. Спостерігаючи за рослинами в нашому садку вже більше 12 років, я прийшла к висновку, що рослини з червоним, темно-фіолетовим, з темним листям, вони більш витривалі. Вони не так стресують, вони мають зараз досить непоганий вигляд. Чому ж так відбувається? За колір зеленого листя відповідає хлорофіл. За колір червоного, фіолетового листя відповідає пігмент антоціан. Вчені декілька століть вивчали це питання, що саме дає цей пігмент. І виявилось, що він дійсно допомагає рослинам мати фотозахисну дію. Рослини з червоним, з пурпурним листям краще справляються з коливанням світла. Вони ефективніше використовують поживні речовини в умовах дефіциту. Навіть темний колір рослини використовують як відлякування від комах та шкідників. Наведу такий приклад. Зростають два куща барбариса, один біля одного, в однакових умовах. З пурпурним листом сорт Атра пурпуреа, з зеленим листом сорт Green Ornament. Барбарис з темним забарвленням здоровий. А зелене листя другого барбарису має пошкодження, хворобу, та ще й шкідники підгризли листя. Пігмент антоціан також допомагає рослині справитись з заморозками. Він якби підвищує зимостійкість. Перші морози листя чому червоніє? Тому що оцей пігмент антоціан, він працює. В цьому відео інформація про рослини з темним забарвленням листя. Почнемо з низькорослих багаторічників, які заповнюють нижній ярус, потім перейдемо до середнього ярусу і наприкінці вже дерева і великі кущі. Седум – чудовий ґрунтопокривний невибагливий багаторічник, який полюбляє сонячні відкриті ділянки. А у нас зростає декілька сортів на кам'яній гірці. Седум довго витримує без поливу завдяки листю, яке накопичує воду. Це квітуча рослина з різними термінами цвітіння. Наприклад, седум шарлахово-червоний квітне в липні. А седум Firecracker квітне в серпні, вересні. Дуже легко його розмножити діленням та живцями.
Цікавий варіант для першого ярусу квітника – це кислиця трикутна. Незважаючи, що це клубнева рослина з низькою зимостійкості, ми можемо її висаджувати в квітники. А восени пересаджуємо у горщик, щоб прикрасити домівку. Гейхера. Вона має різне забарвлення листя і, напевно, в північних регіонах їй набагато краще влітку. У нас на півдні України в умовах степу гейхера влітку втрачає декоративний вигляд. Але все ж таки я помітила, що гейхера з фіолетовим листям, з темним листям, вона більш витривала і до сонця, і до перепадів температур. Тому, якщо у вас дійсно ось такі умови, обирайте гейхеру з темним листям. Наступна рослина з темним листям, навіть з чорним листям, це офіопогон. Я його не вирощувала, але я його дуже часто зустрічала в наших садових центрах. Уявіть собі, якщо буде ось така клумба. По периметру невеличкого квітника ми висаджуємо офіопогон. Він вічнозелений, тобто він не скидує листя, воно залишається і взимку. Зимостійкість його приблизно п'ята зона. Він з сімейства лілійні. Другий ярус – це буде бересклет або самшит, тобто теж рослини, які не скидують листя своє. Бересклет можна жовтий взяти, наприклад, японський, ауреум. Нам потрібен контраст зелене-чорне або жовте-чорне. І вже по центру квітника або клумби ми саджаємо бузину чорну. Досить така контрастна, цікава клумба, яка не буде втрачати свій зовнішній вигляд навіть в холодну пору. Рослина, яку я вважаю невибагливою і саме з червоним або темним забарвленням листя, це барбарис. Зараз можна побачити на одному міксбордері спірею японську, яка з опаленим листям, таке вперше, і поряд барбарис. З барбарисом все гаразд, спірея ось така. Сортів барбарисів на цьому міксбордері багато. Форма барбарису, розмір може відрізнятись, це в залежності і від виду барбарису, наприклад, є карликові сорти, це Атропурпуреа нана, є навпаки великі чагарники, це барбарис отавський суперба. Зі всього різноманіття барбарису я вважаю, що можна обрати цікавий сорт, який вам прийдеться по душі. Барбариси ми можемо формувати завдяки обрізці, а можна вирощувати у вільній формі.
Темне забарвлення листя, червоне забарвлення, воно більш буде яскравим на сонці. Чим більше сонця, тим яскравіше буде колір. Що боїться барбарис, так це протягів. Якщо у вас новий саджанець і відкрита ділянка, то зробіть захист в перші 2 роки, поки не вкоріниться рослина. Можна знайти барбарис з темним забарвленням, але колоноподібної форми. І це сорт Хелман Пілар. Він буде зростати вузеньким, має охайний вигляд. Глядачка мені написала, що Таня, напевно, потрібно їх вже постригти. А я стригла до цього 2 роки тому. Я подивилась, подивилась і так, я постригла їх. Дякую вам за зауваження. Тому барбариси можна стримувати, можна їх стригти, можна їх робити ще вужчими. Тобто це вже на ваш смак. Якщо ви в пошуках рослини не тільки з червоним листям, але й в пошуках будь-якої рослини для вашого садку, я вам пропоную завітати на сайт Florium. Це інтернет-магазин рослин, де представлений великий асортимент. Це і троянди, і чагарники, саджанці дерев, цибулинні квіти, навіть кімнатні рослини. Зараз є акційні пропозиції, також можна придбати препарати по догляду за рослинами. Це і захист від хвороб, шкідників, добрива. Зараз вже потрібно запасатися осінніми добривами. По кожній рослині є інформація, це характеристика, фото, можна почитати, як саджати, як доглядати за рослиною, навіть є відгуки інших покупців. Будь ласка, заходьте на сайт Florium.ua. Доставка буде у зручний для вас час, це осінні місяці. Гарантія на рослини 3 роки. Пластичний чагарник, який має як світле, так і темне забарвлення листя, це пухироплідник. Тут 3 різних сорти. Якщо його не стригти, він заквітне в травні на пагонах минулого року. Можна з кущів створювати живопліт, можна включати в композицію з іншими листявними. Гарний живопліт з пухироплідників є в Умані, в парку Нова Софіївка. Декоративні дерева або кущі з темним забарвленням. Це слива, може бути кущова, може бути дерево, наприклад, слива пісарді, слива нігра. Є дерева, які змінюють колір листя впродовж сезону. І у нас є такий приклад, це слива Прунус цистена. Спочатку навесні вона має більш темне листя, влітку воно зелене, зеленіє, а вже в серпні, ближче до осені, вона знову листя темніє.
Так само і ліщина, звичайна, сорт Red Majestic. Влітку вона зелена, навесні, восени має червоне листя.
Красуні райські яблуньки, сорт Royalty та Royalty Beauty. Вони відрізняються за кольором листя і за кольором квітів. Колір листя більш до темного, змінює забарвлення впродовж сезону, але більше привертають увагу під час цвітіння в квітні. Воно триває до 3 тижнів. Дерева можна придбати з плакучою формою, це щеплені дерева, а можна формувати компактну, охайну крону обрізкою, як це роблю я.
Наступне дерево – це клен. І в нас представник клен Crimson Sentry. Він зростає колоною, має досить високу швидкість зростання. Єдине, що не подобається, це уражується борошнистою росою. Тому потрібні профілактичні обробки і підживка калійними добривами.
В нашому садку є альбіція. З зеленим листям альбіція ленкоранська. З темним забарвленням сорт Summer Шоколад. Здалеку видно, що зелена альбіція більша за розміром, хоча саджанці були майже однаковими. Зараз я стимулюю коріння альбіції з темним листям, щоб вона наздогнала свою сусідку. Мені дуже подобається ажурна розлога крона. Формувати можна на свій смак. Наприклад, оголювати стовбур, щоб отримати форму парасольки. Альбіція – це дерево для південних регіонів. Зимостійкість низька. Мінус 10, мінус 12 короткочасна, і гілля вже може підмерзати та чорніти. Навесні я роблю обрізку. Літня обрізка теж є, і я її вже робила зеленої альбіції, тому що вона має більшу швидкість зростання, вона досить добре вкоренилася. А взагалі альбіція – це дерево для створення затінку на ділянці. І вона досить цікава рослина для ландшафтного дизайну.
Сирени немає. Бачу вже дим. Так що пішла я. Дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, підтримайте мене, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Сподіваюсь, зустріч буде.